Прийшов час розповідати те, про що я дуже довго мовчала. Що взагалі відбувається в світі, що нам чекати, до чого готуватися, і чому взагалі 24-й рік закритий, чому немає відчуття, що він є. У нас був перехід із старої реальності в нову. Зараз всі люди зрозуміють, що матеріальне нахер нікому не треба. Всім привіт! Мене звати Nastya Komarida, я духовний наставник, тета-інструктор, викладаю курси, записую медитації, блогер в усіх соцмережах. Якщо ви вперше в мене на каналі, я вам дуже раджу підписатися, поставити сердечко на це відео і передивитися все, що в мене є. Я допомагаю людям почути себе, свою душу, стати на істинний шлях, пробудитися, і після моїх відео, після взаємодії з будь-яким моїм продуктом, з моїми відео, з моїми постами, з моїми думками, люди дійсно дуже змінюються. Тому я впевнена, що ви тут не просто так. А для тих, хто мене знає, хто любить мої відео, я вас дуже сильно рада бачити і обіцяю, що відео будуть виходити частіше, бо я останнім часом дійсно не мала взагалі можливості знімати, дуже багато роботи. <laughs> Я вже, напевно, задовбалася говорити всюди, що я щось запрацювалася, але зараз трошечки буду більше часу приділяти собі, також, звісно, працювати, але хочу дуже знімати багато відео, бо є чим поділитися. Прийшов час розповідати те, про що я дуже довго мовчала. Зараз я відчуваю, що вже немає <laughs> можливості мовчати, потрібно говорити, потрібно говорити прямо, що буде, бо по-іншому, я бачу, до людей не доходить. <laughs> Не бійтеся. Ну, я хоча не знаю, можливо, хтось і налякається, але я не маю наміру нікого налякати, просто буду говорити по фактам, що я бачу, які приходять мені видіння, моїм учням, які приходять картинки, що ми бачимо про майбутнє, і тут навіть не треба бути якимось яснобачущим, в принципі, вже зрозуміло, до чого все котиться. Так от, дорогенькі мої, по-перше, <laughs> ставте, будь ласка, лайки на відео, я вас дуже прошу, нехай ці відео залітають в рекомендації, чим більше людей їх побачить, тим більша ймовірність, що ми з вами будемо жити в безпеці. Я дуже хочу, щоб нарешті більша кількість людей стала свідомою, пробудилася, і усе, що я роблю, в принципі, спрямовано саме на це. Тому що, коли ми закриваємо очі на все, що відбувається в світі, в країні, ми віддаляємо себе від щасливого, спокійного майбутнього. Зараз я трошечки розповім, що взагалі відбувається в світі, що нам чекати, до чого готуватися і як цьому всьому протидіяти, як відтягнути цей момент.
100% в кінці грудня, початок січня, це десь приблизно 5 днів, можливо тиждень, ви відчули, що відбувається щось незрозуміле. Дуже поганий стан, настрій, апатія, депресія. Що було в мене? Я не могла сісти і написати бажання. От взагалі, я сідаю писати, а в мене в голові пустота. Я розумію, що в мене дуже багато бажань, цілей, але на 24 рік я ніби не відчуваю, простору, часу. Я не знаю, як це пояснити. Ніби пустота, ніби 24-го року немає. Такий прикол був, я робила анонс в сторіс, що в січні, 13 січня буде гра Ліла у Львові. Я буду проводити. І я 3 рази замість січня писала грудня. Ніби я не можу пройти в 24-й рік. Я така, та що ж це таке? А виявляється, кінець грудня і до 3 січня, якщо не помиляюсь, 3 січня, 22:00, в нас відбувався перехід із старої реальності в нову реальність. Я навіть не можу вам пояснити, як взагалі в світі все взаємопов'язано, тому що це треба пройти мільйон курсів з тета-хілінгу, щоб це поняти, прочитати купу книг, щоб це поняти, стати ментально свідомим, готовим це почути, тому я не буду вам розповідати про різні паралельні реальності, як все влаштовано в світі і що взагалі це все ілюзія. <laughs> Ви можете мене не зрозуміти, бо я сама до кінця не можу все це викупити. Я розумію головою, а фізично я не готова до цього. І це нормально, воно буде з часом приходити. Але у нас був перехід із старої реальності в нову. І в старій реальності залишалося дуже багато, не то що залишалося, а розпочинається дуже багато війн, страждань, смертей, катастроф, катаклізм, от просто апокаліпсис, коротше, одним словом. В новій реальності ми маємо змогу це змінити. І я знаю, що дуже багато людей не перейшло з старої реальності в нову. Я це просто відчула в просторі, що щось не те. Я почала медитувати, і я запитую в Творця, що відбувається. І у мене картинка переходу з старої реальності в нову. Я якраз тоді приїхала додому, це було 3 січня, і провела медитацію для всіх своїх, щоб ми перейшли, щоб вся сім'я також перейшла в нову реальність, бо вони могли б не перейти, якби я цього не провела. І тоді з ними могла б статись якась, не дай Бог, біда. Ви зараз теж не лякайтеся, не думайте, Боже, я ж не зробив медитацію, що мені тепер робити? Вас це не повинно чіпати, турбувати, як має бути, так і буде у вас. Я як духовний провідник, я займаюся цим, то зрозуміло, у мене є доступ до цих знань, до цієї інформації, і я роблю це для своїх ближніх. Але на загал це не потрібно було саме тоді виносити.
Така інструкція в нас була. 4 січня я прокидаюся, і все нормально. Я відчуваю, у мене зразу таке бажання щось робити, писати цілі, плани. От у мене вже вимальовується картинка. І на початку ми з учнями теж дивилися, чому взагалі 24-й рік закритий, чому немає відчуття, що він є. Тому що починається піпець, м'яко кажучи. От реально, як раніше вже не буде. Це дуже сумно. Ну, я просто вам не можу передати, що ми бачимо, <laughs> що ми відчуваємо. Ми можемо це зупинити, якщо люди нарешті, бляха, прокинуться, якщо ви вийдете з цих виживальних програм, з ненависті, злості, зрозумієте, що все в світі справедливо, що існує причинно-наслідковий зв'язок, і весь піпець, який відбувається в нашій країні, ми собі обрали. Да. І душі, які помирають, вони собі це обрали. Я не знаю, як ще донести до людей оцю істину. Я не знаю, що вам вже радити, що вам вже розказувати, щоб ви, бляха, це поняли. Тому що, поки ви цього не розумієте, ви знаходитеся в стані жертви. Поки ми в стані жертви, будуть повторюватися століттями ці війни, нещастя. Навіть вже ми не говоримо про війни. Якщо нема війни, будуть якісь інші події, будуть люди просто хворіти, масові якісь вірусні інфекції, захворювання, катастрофи, катаклізми. Буде дуже багато біди, якщо люди цього не усвідомлять. І коли я заходжу в соцмережі, в TikTok, YouTube, Instagram, читаю коментарі, я в ахері. Я в ці моменти хочу просто сісти і плакати. Будь ласка, пересилайте ці відео мої кому тільки можна, навіть якщо в людей буде спочатку, боже, та що за херню вона говорить, нехай. Потім через рік, можливо, через декілька місяців до людей дійде ця інформація. Вони зрозуміють, вони пробудяться. Скидайте це своїм рідним, показуйте ці відео своїм рідним, тому що тільки з кожного з нас починаються зміни. І якщо ми досі будемо сидіти в позиції жертви, просто буде кінець світу. І це вже не жарти, це реально. З 25-го року починається піздець. От я вже скажу це своїм словом, так як воно буде. Починаються масові війни, знищення землі, будуть зникати території землі, будуть іти під воду великі острови, території материків, будуть різні катаклізми, вулкани, війни по всьому світу, буде дуже багато вогню по всьому світу. І ми можемо зробити це меншим, не в таких масштабах, якщо ми вийдемо з его, з виживальних програм, гординя, ненависть, злість, коли ми перестанемо один на одного котити бочку, ти такий, ти сякий, перестанемо це в коментарях один одному писати, які всі кончені і так далі. Я впевнена, що тут більша кількість людей, які мене дивляться, ви вже пробуджені, ви вже свідомі, але ви можете бачити все це в своєму оточенні. І тільки починаючи з себе, ви можете допомогти людям змінитися. В моєму оточенні таких людей вже немає. У мене зовсім почистилося оточення, люди, навіть мої рідні, які раніше були дуже далекі від цього всього, зараз зі мною медитують, розуміють мене, підтримують мене. Видно також, що дуже сильно змінилися. І це почалось тільки через те, що я почала це в собі змінювати. Я теж раніше була агресивною, ненавиділа людей, могла там з кимось сперечатися, матюкати і так далі. Да, в мене це було, але зараз я зовсім інша. Я змінилася, люди змінюються. Бо є така фраза, багато хто вважає, що люди не змінюються. Ні, я тому живий приклад. Я сама знаю, яка я була, яка я стала, і люди змінюються. І ніколи не пізно змінюватися. От моя бабушка, я знаю, дивиться відео, і я їй говорю: бабуль, не пізно змінюватись, ти можеш зараз почати. Та ні, куди мені вже, вже все, вже пізно, вже я старуха. Ні, ніколи не пізно змінитися. І ніколи не пізно почати щось робити на краще собі, покращувати свій стан. Лише ви відповідальні за свій стан. І як мінімум почніть з цього, почніть, бляха, вже нарешті медитувати на постійній основі, читати книги, пробуджуватися, виходити з системи, з усіх цих виживальних програм, змінювати ці переконання. У нас, в українців, по дефолту в 99% програма, що я повинен страждати, щоб жити. Я повинен виборювати своє життя. Ми народжуємося теж майже всі із програмами, що їжа – це там найцінніше, що є в нашому житті, тому що наші предки переживали голод. От просто згадайте, що переживали наші предки – війни, голод і так далі. Усі ці програми, наслідки зараз розгрібаємо ми, тому що вони нікуди не зникають. Те, що було 100 років тому, дорівнює тому, що є зараз. І ми, як нащадки, маємо взяти це в свої руки і вирішити, як ми можемо це вирішувати. Мільйон способів існує. Я для себе знайшла спосіб тета-хілінг. Я про це розповідаю всюди, кому тільки можна, бо це, як на мене, найдієвіший, найекологічніший, найлюблячіший спосіб, щоб пропрацювати своє мислення і допомогти іншим людям.
Ми одразу ж знаходимо якусь програму, і за допомогою знань з тета-хілінгу ми її вигружаємо, заміняємо на те, що нам потрібно, і зміни відбуваються дуже швидко. І я, коли знайшла цей інструмент, я спочатку думала, що це буде просто для себе, що от я буду сама з цим всім працювати для себе в цілях своєї там безпеки, зміни і так далі. Але коли я зрозуміла, що наскільки це дієво, я не змогла про це мовчати. Про це потрібно розповідати людям, що кожна людина, як на мене, має пройти курс тета-хілінгу, як мінімум для себе, щоб змінити своє мислення, перепрошити свою свідомість, вийти з виживальних програм, в яких ми живемо, і притягуємо до себе всі ці біди, і почати жити нормальним життям. Взяти відповідальність за своє життя, стати творцем свого життя. І тоді не буде всього цього трешу. Чому відбувається весь цей піздець? Тому що подивіться на нашу владу, подивіться на більшу кількість населення. Ну, чесно, як би я сильно не любила свою країну, але я зараз дивлюся тверезими очима на українців, це треш. В нас люди піпець, які злі, ненависні, думають тільки про гроші, як би кого де обдурити, як би собі там більшу частину грошей забрати, ніколи не подумають про інших. Звісно, є люди теж класні, але їх меншість. І нам зараз важливо зробити цю меншість більшою, щоб якраз ось цих корупціонерів, людей, які думають лише про себе, обкрадають державу, обкрадають один одного, які діють лише з его, думають тільки, Боже, який я цар, Бог найкращий, щоб їх ставало менше, показувати їм, що це не окей. І ми можемо це зробити тільки якщо з себе почнемо, бо у нас майже у всіх роздуте его. Воно або роздуте до того, що я Бог-цар, або я нічого не можу, я ніхто. І нам дуже важливо збалансувати своє его і вийти із гордині. Бо зараз світом панує гординя. Це я найкращий, я Бог, от всі мають поклонятися мені, я знаю все, я знаю найкраще за всіх. Це гординя, це его. І нам дуже важливо це все утихомирити і відкрити своє серце любові. Просто бути добрим, по-справжньому добрим, по-справжньому з відкритим серцем допомагати людям, допомагати собі в першу чергу. І все це відбудеться лише коли ви почнете із себе. Я дуже маю надію, що от того трешу, який я бачу в картинках, у себе там в медитаціях, що мені приходить, просто у вісні, що мені приходить, а зараз це дуже багатьом людям також приходить, я знаю, мені писали в інстаграмі, що цього всього не станеться, але цього не станеться лише коли ми з вами почнемо думати не про себе, а про світ.
Про Бога. Пам'ятати, що Бог завжди з нами, всередині кожного з нас. Пам'ятати, що світ не крутиться лише навколо нас одних, а ми всі з вами в одній ситуації. Ми живемо на одній планеті. І коли ви робите боляче комусь, ви робите боляче і собі. Просто ви не усвідомлюєте, як вам потім це повернеться. І зараз дуже важливо об'єднуватися, відчувати єдність з світом, з людьми, відчувати, що от та людина, яка вас зараз дратує, це ви. Ми всі є одним цілим. І дуже важливо допомагати один одному, як тільки можете. Я допомагаю, от я себе запитую, чим я можу допомогти, і одразу переходжу до дії. Приходить мені зробити збір, я роблю збір. Приходить мені записати медитацію, я записую медитацію. Запитую себе, що я можу зараз зробити. Записати відео, сіла, записую відео. І отак ви робіть. Чим я можу допомогти світу, щоб нам легше всім стало жити. І починайте діяти, не думайте лише про себе, не думайте лише про ті гроші. Зараз всі люди зрозуміють, що матеріальне нахер нікому не треба. Що це я зрозуміла, що мені матеріальне, от воно мені потрібно було до певного часу, щоб я там закрила свої якісь дефіцитарні програми. І зараз, ну, буде, то буде, не буде, то не буде. Мені абсолютно байдуже. У мене зовсім змінилися цінності, цілі. І зараз у всіх таке буде відбуватися. Найважливіше, що у вас є, це ваше життя. Бережіть його, пам'ятайте про цінність свого життя і робіть те, чого хоче ваша душа. Досить уже страждати на ненависній роботі, бути в ненависних стосунках, обирайте нарешті себе, бо всі ці ненависні відчуття впливають на світ. Страждаєте ви, страждаєте світ. Ви в любові, в любові весь світ. Я дуже надіюся, що я змогла до вас донести цінність цих слів, і ви почнете діяти. Чим я можу вам допомогти? Це медитації. Слухайте медитації, дивіться ці відео, це вже моя допомога. Приходьте до мене на курси з тета-хілінгу. Вони однозначно допоможуть вам дуже сильно у всьому, в принципі, і змінити мислення, і вижити, якщо вже так ми говоримо. Наступний базовий курс у мене буде 18-20 січня, потім в лютому буде продвинутий курс, і в березні будуть підряд базовий і продвинутий. Що я ще можу для вас зробити?
А, буде ще, до речі, у мене грошовий марафон в лютому, теж дуже класний, де ми будемо говорити про гроші, не як заробити побільше грошей, а в принципі, як приходять гроші і як зробити так, щоб ви від них не залежали, щоб ви не переживали, будуть вони у вас чи ні. Я вам всім бажаю пробудитися, вийти з системи, вийти з переконань, які нав'язало нам система, суспільство, влада, і почати жити так, як вам хочеться, як хоче ваше серце, чути себе, любити себе, допомагати людям, допомагати світу. І тоді все буде в нас прекрасно. Я надіюся, я нікого не нагрузила <laughs> цим всім. Просто дійсно вже немає куди відкладати своє пробудження, свій духовний ріст, пізнання себе, бо це частина завдання душі, і якщо ми цього не зробимо, то ми будемо помирати. Зараз час зачистки світу. Якщо ви застрягаєте от в цих всіх важких програмах, енергіях, ви світу не потрібні. Таке зараз життя, такий зараз час. Тому, дорогенькі, починаємо діяти, просто зрозумійте, вдовбіть собі в голову, що зараз найцінніше, що ви можете робити, це вкладати в себе, пробуджуватися. Як ви це можете робити, я вам вже розказала. Слухайте медитації, ідіть. От найкраще, що ви можете зробити, як на мене, це піти на курс з тета-хілінгу. І ви після того зовсім по-іншому подивитеся на світ. Але раджу йти зразу на два, на базовий і на продвинутий, бо на базовому може дуже багато програм піднятися, і ви не будете розуміти, що з цим всім робити. А після продвинутого вже набагато все ясніше в голові стає. Просто чому я так раджу саме цей інструмент? Бо я перепробувала дуже багато всього, і, як на мене, це найдієвіший інструмент. Потім ти його вже підлаштовуєш під себе, під свої знання, під свої вподобання, але базу він дає дуже круту. Ось. Хто пройшов ці курси, 100% в коментарях підтвердить. Все, переслали це відео своїм знайомим, кому ви відчуваєте, що потрібно це подивитися. І самі також сіли, зараз себе запитали, що я можу зробити для світу. Починаємо діяти. Що я можу зробити для себе? Окей, давайте почнемо з того, що я можу зробити для себе, щоб мені стало добре, щоб мій внутрішній стан був спокійний, з любові, з доброти. Що мені потрібно зробити? Від чого відмовитися? Взагалі, от перестати там з кимось спілкуватися, піти з роботи, почати робити щось нове. І потім питаємо себе, що я можу зробити для світу. І все буде добре.
Я вам всім бажаю прекрасного настрою, миру, тепла, доброти, любові. Обіймаю, надсилаю вам дуже багато підтримки на всі ваші починання, на вихід з жертви, і все буде добре. Я вам всім бажаю багато любові. І до нових зустрічей! Я буду тепер частіше знімати відео. Пока-пока!